Іноді досить одного метелика, щоб згадати, що ми створені для польоту, бо мрія не має ваги, але має силу підіймати душу. Зі сходом сонця, там, де тиша, де ще не збуджений весь світ, метелик тихо квітку лишив і полетів за мрією зліт. Він не питає, де є небо, не міряє свій шлях вгору. Йому б лиш раз злетіти в хмари, як мрія торкається простору. А я стою у сяйві ранку, дивлюсь, як він летить увись. Метелик мрії кольоровий, він мене манить туди, де мариться душі дожить. Ох, як же хочеться устати зранку, розправить зламані крила і полетіти просто вгору, туди, де прагне жить душа моя. Промінь світить ніжно в тиші, листя спить під ковдрою роси, квітки шепочуть серцю на узліссі, лети, ти часточка вселенської краси. Можливо, кожен із нас – це метелик, що шукає своє небо. Як ти думаєш? Поділись своїми враженнями в коментарях. І обов'язково підпишись, бо саме твоя підписка та слова підтримки дають мені крила.